Зараз розгляд справи не проводиться.
Так а что вы ко мне тогда пришли? Чего вы тогда остановили мое транспортное средство?
Для встановлення вашої особи для проведення подальшому.
Если я якусь справу? 30, 35 1, 35 1.
35 порушення правил дорожнього руху.
Вы, ну, вы в себе или не в себе?
Шановний, для подальшого. Ви хочете сказати, що ви нічого не порушували?
Молодые люди. Нет, конечно.
Обгін на перехресті. Ось що заявили співробітники поліції, коли зупинили водія. Подивіться, чому поліція не змогла оштрафувати його і чому необхідно одразу вимагати докази, а потім пред'являти документи. Більш детально розбираємо дану тему. І, до речі, співробітники поліції, ви не маєте законного права фіксувати адміністративні правопорушення на власний телефон. Подивись дане відео до кінця, підпишись на канал для того, щоб в подальшому розуміти і знати, як себе захищати в правовому полі від незаконних дій співробітників поліції, тому що це не поодинокі випадки.
Видеофиксация ведется?
Так, ведеться.
Почему меня не.
Тому що я тільки її почав, ви не дали мені навіть представитись дати.
Хорошо.
Я попереджаю вас, що відповідно статті 40 закону України про поліцію ведеться відеофіксація місця події.
Поехали. Отлично. Да. Поехали дальше.
Вас було зупинено за порушення правил дорожнього руху, а саме обгін на перехресті, що є порушенням правил дорожнього руху.
Да.
Будь ласка, пред'явіть ваші документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Есть решение Конституционного суда о том, что без доказа ви не маєте права зупиняти транспортний засіб.
А що ви?
В силу статті 268 я вимагаю ознайомити мене зі всіма матеріалами справи.
У мене? Якої справи?
Но документи ви адміністративної.
Якої справи?
А зараз проводиться розгляд адміністративної справи?
Яка справа?
А с делов я вам должен документы.
А зараз проводиться розгляд.
Шановний,
Я говорю, с делов должен документы вам предъявлять.
не сделал.
Як ми, водії, можемо впевнити, що співробітник поліції законно нас зупинив? В першу чергу, законна підстава зупинки вашого авто. У більшості випадків це пункт 3 статті 35, коли є інформація, яка свідчить, що, можливо, ви причетні до адміністративного правопорушення. Інформація, яку можна вивчити, оцінити і на підставі якої в подальшому поліцейський приймає рішення. Без такої інформації зупинка без причини. І це порушення. Приклад скарги лишаю в описі під даним відео. Встанови його особу, зафіксуй і направляй скаргу керівнику.
По какой причине?
Не надо мне хамить, уважаемый. Не надо повышать на меня голос.
Не повышаю. На українській мові спілкуйтесь.
Добре, буду спілкуватися на українській мові.
Все.
Не підвищуйте на мене та на мого напарника голос.
Давай дальше.
На вас ніхто голос не підвищував.
Хорошо, поедь дальше, дальше.
Я розгляд справи не оголошував.
Ну. Ну, она.
Відповідно до пункту правил 2.4 під час зупинки транспортного засобу водій зобов'язаний на вимогу працівника поліції надати Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та інші документи, якщо того це потребує того.
Ну. А я вам скажу, на законну вимогу, на законну вимогу є рішення Конституційного суда.
На законну, я вам... Шановний, моя вимога апріорі є законною.
Без доказів ви.
Шановний, моя вимога є апріорі законною.
Где это такое написано?
Якщо це, шановний, якщо
Где это написано такое? Я еще раз спрашиваю, где написано такое?
зворотнє не передбачено рішенням суду. Ви суд?
Я говорю, где такое написано?
Ви суд?
Где такое написано?
Ви суд?
Дуже часто поліція безпідставно звинувачує водіїв в адміністративних правопорушеннях. Що робити водіям? Друзі, вам потрібно мати юридичний захист на дорогах України. До речі, на даний час ви можете допомогти Збройним силам України і при цьому мати юридичну підтримку.
Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш 500 гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу АД та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від 3,5 тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу АД в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої 500 гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк. Відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео.
Ви суд?
Причем здесь я суд?
Ви суд?
Где написано такое? Я еще раз спрашиваю.
А хто ви такий, щоб вважати, що моє рішення є незаконним?
Громадянин України.
Вітаю вас, я також громадянин України.
И что? Ну, плачу налоги, которые получаете вы зарплату.
Ми також платимо налоги. Я також.
Свої заробітні плати.
И что теперь?
Ой, не треба мені зараз розказувати басні, що ви мені там штрафувати, там щось це.
Я говорю, доказы показываем. Я говорю, доказы показываем и делаем.
Докази вам будуть пред'явлені при розгляді адміністративної справи.
Я також плачу свою зарплату.
Зараз справа не проводиться.
Доказы предъяв...
Для розгляду адміністративної справи потрібно встановити вашу особу.
Я говорю, документы я предъявлю в ході розгляду справи. 268, 280. Давайте устанавливайте.
Шановний, що вам устанавливать?
Будь ласка, відкрийте, якщо ви водій, ви повинні знати правила дорожнього руху на зупинку, на законну вимогу працівника поліції, ви зобов'язані пред'явити водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Я еще раз повторяю вам, если к вам не доходит, еще раз повторяю.
Если вам не доходит, почитайте правило 2.4.
Я говорю, 268 КУпАПа, предъявили доказы, у меня будет еще клопотання, первое клопотання, покажите мне доказы.
Уважаемый, если вам не доходит, откройте, почитайте 2.4.
Доказы. Могу, то, что вы меня инкриминируете.
Ви мене чуєте, я вам повторю, докази вам будуть показані при розгляді адміністративної справи. На даний час
Я говорю, по какой причине вы меня остановили?
Порушення правил дорожнього руху. Стаття 35 закону України про транспорт.
перший пункт.
Ну, статья, перший пункт. У вас есть решение о том, что я нарушил правила?
Перший пункт.
Вы что, гоните вообще?
Уважаемый.
Будь ласка, не потрібно з вами так спілкуватись.
Шановний, ви зараз
Ми
Парни, соберитесь, соберитесь.
розумієте, у мене є шановний, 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 послухайте мене.
Давайте у нас коллегиальное рассмотрение. Я говорю, у нас коллегиальное рассмотрение дела.
Я вам кажу, послухайте мене. Ви, мабуть, перепутали, з ким ви зараз розмовляєте. Я вам представився, я працівник поліції, я не хтось там проходящий мимо, хто вирішив вас зупинити.
А может, ты форму у кого-то украл и ходишь тут рассказываешь мне?
Може, хто-то форму Пожалуйста, делайте запрос на главное управление службы полиции в Курской области. Работает там
18 пункт 3, предъявите посвідчення.
Посвідчення? Зараз добре. Мені не шкода. Що? Зобов'язаний. Ні, знімати ви його не будете. Я вам пред'являю, але ви його не знімаєте.
А чего я не буду? А чего не будете? Чем предусмотрено это?
А чим я зобов'язаний на відеокамеру?
А я в суде буду доказывать, буду показывать, кто меня останавливал.
Я вам так пред'явлю, можете записати на відео.
Нет, так правильно, я должен это убедиться, чтобы вдруг у меня фамилия.
Ні, я вам пред'явлю посвідчення, але не на камеру. Я вам пред'являю посвідчення не на камеру, будь ласка.
Чем предусмотрено? Я говорю, чем предусмотрено?
А чим предусмотрено те, що я повинен вам на камеру дати?
Статьей 30 34 Конституции Украины. В любой мне способ я имею право собирать информацию, распространять, а
А що мене зобов'язує на камеру показувати вам?
чтобы я ознакомился с этим.
Почекайте. Я зобов'язаний пред'явити вам посвідчення для повного ознайомлення,
Предъявляйте. Я говорю, предъявляйте. Я говорю, предоставлять
Знайомлення, а не для
а не для
посвідчення.
фіксації, для
18.3 выполнять.
того, а не для фіксації.
Вы отказываетесь.
Я не відмовляюсь.
Я відмовляюсь, ми зараз сказали, що
Я говорю,
Я вам
відмовляємося.
кто меня остановил?
пред'являю, будь ласка, камера веде допис.
Кто меня остановил? Кто меня остановил?
Я вам не дозволяю знімати моє посвідчення.
Да тут дозволять ты будешь дома.
Це ви
Будь ласка, не потрібно так з
Дома.
будете дозволяти собі вдома.
нами зараз розмовляти, пане водій, ми з вами спілкуємося
Не треба мене хамити.
Рішення Верховного суду обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Поліцейські, ви зобов'язані їх виконувати. Спочатку докази, а потім документи. Є відповідна справа. До речі, завжди рекомендую мати відповідну літературу для того, щоб одразу відкрити співробітнику поліції, назвати справу, зазначити, що ви повинні виконувати це. Надайте спочатку докази, а потім документи. Перед розглядом справи є підготовка до цієї справи. І під час підготовки ви маєте повне законне право подати клопотання. Хочу ознайомитись з матеріалами справи. Надай докази, і я тоді буду впевнений в тому, що ви, поліцейські, законно зупинили, що є підстави розглядати далі справу. До речі, рапорт співробітника поліції також не є доказом, про що зазначено у відповідному рішенні Верховного суду. Суд не може покладатись на свідчення співробітника поліції, йому потрібно мати фото-відеофіксацію. І про це також є відповідне рішення Верховного суду. І якщо співробітник поліції складає постанову і не зазначає, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, такий штраф є незаконний. І знову про це нам вказує рішення Верховного суду.
на зрозумілій вам мові.
Я с вами тоже нормально, я тоже нормально с вами.
Ми на вас не підвищуємо голос.
Я говорю, с вами нормально я общаюсь, я говорю, предъявите мне доказы и ваше службове посвідчення,
Ми вам покажемо ваше посвідчення.
Ви чуєте? Ви в адекваті?
и дальше разговариваем.
Ви в адекваті?
Ми вам повторюємо, що ми не будемо
Вас направити на позачерговий медичний огляд? Мені здається, ви не в адекваті.
Ты что, ты доктор или что?
Шановний, я вам говорю, я вам кажу одне, ви мені повідомляєте десяте.
Ты доктор или что? Ты дома жене, маме, папе будешь говорить в адеквате. Я говорю, не свети мне в глаза.
Шановний, на мою думку.
10.26, я читал закон? Что там написано?
Шановний, а хто з вами на ти розмовляв?
А кто мне запрещает разговаривать с вами на ты?
То проявляйте, будь ласка, якусь
Що якийсь?
повагу.
Ви сначала выучить законы выучите. 1179 учил?
правила почитайте.
Я говорю, на українській мові спілкуйся со мною раз, 1179 2, 1026 3.
Что, чем
Що 10?
Що ви мені зараз якісь цифри називаєте, шановний?
разрешается вас использовать в работе? Мобильный телефон личный или что?
Мобільний телефон співробітників поліції. Запам'ятайте, водії поліцейські. Поліцейський не має права під час несення служби фіксувати адміністративні правопорушення на власний телефон. У нас є відповідна судова практика. Що суд зазначає, коли поліція надає докази, зафіксовані на власний телефон. Судом встановлено, що зазначений фотознімок, який було надано до суду, здійснено за допомогою особистого мобільного телефона працівника поліції, що не заперечувалось і у суді співробітниками поліції. Далі суд зазначає, використання особистих технічних засобів для фіксації подій не передбачено положеннями відповідної інструкції. Це наказ номер 1026 Міністерства внутрішніх справ. І недопустимими є докази, здобуті із суттєвим порушенням прав та свобод людини. Ось про що зазначає суд. Також посилання на дане рішення суду я для вас лишаю в описі під даним відео.
Что вы друг на друга смотрите?
А чим це заборонено? А чим це заборонено?
10.26, еще раз повторяю.
Не кричіть, будь ласка.
Не кричіть на мене.
Закон.
Не кричіть, будь ласка.
Фу, блядь, так я ж вам объясняю, блядь, пятый раз повторяю.
Не потрібно висловитись нецензурною лайкою, будь ласка.
Я говорю, пятый раз повторяю уже.
Пред'явіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я говорю, предъявляем мне доказы, и дальше мы движемся согласно действующего законодавства.
Пред'явіть мені посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я говорю,
Пане водій, я вам повторюю вже не знаю який раз. Доказом буде пред'явлення при розгляду
Під час розгляду справи.
я перед, у меня є
адміністративної справи. Під час розгляду.
Не перед, не перед, під час.
клопотання, клопотання. Да не надо меня убеждать в этом.
Ви маєте, шановний, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи під час розгляду цієї справи.
Я говорю, не надо меня убеждать в этом. Я говорю, убеждать не нужно меня.
Зараз ніякої справи взагалі не існує. Зараз розгляд справи не проводиться.
Так а чего вы ко мне тогда пришли? Чего вы тогда остановили мое транспортное средство?
Для встановлення вашої особи для проведення подальшому.
Если я никакой справы. 30, 35 1, 35 1.
35 порушення правил дорожнього руху.
Вы, ну, вы в себе или не в себе?
Шановний, для подальшого. Ви хочете сказати, що ви нічого не порушували?
Молодые люди. Нет, конечно.
Гарного здоров'я.
А?
Будь ласка, до побачення.
О, Саянка, блядь!
Ось чому потрібно знати свої права, ось чому потрібно мати відповідну літературу для того, щоб вміло захищати свої права. Але не завжди так закінчуються такі ситуації. Дуже часто співробітники поліції складають незаконну постанову, виконують план, демонструють свої показники. Друзі, якщо вам потрібна юридична підтримка, не забуваємо долучатись до нашого клубу. Якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, підпишіться, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!